Продовжуємо розпродувати нашу гору, гору килимів ворсистих. Сьогодні в нас Шагі Луп, висота ворсу 11 мм. Супер-мега бомбезний килим. Тільки в одному малюночку, тільки в одному розмірі. Ми, до речі, знайшли його в інтернеті. Дивіться сюди, вам зразу по ціні покажу, і ви будете вже здивовані. Це в нас де? Шагі Луп, розмір 1,50 м на 2,30 м. Бачите, розмір 1,50 м на 2,30 м. Ми знайшли не такий малюнок, але також Шагі Луп. Розмір 1,40 м на 2,20 м, ціна 3400. Тут менший розмір коштує 3400 на промі. А ми робимо більший розмір і на 1000 гривень дешевше. Тобто розмір 1,50 м на 2,30 м буде коштувати 2400. Супер-мега бомбезний килим. Дуже товстий. Таких товстих килимів вже просто не роблять. От дивіться сюди. Просто, просто нереальний товстелезний килим. Ви дивіться, скільки тут ворсу. Ну його примняти неможливо. Який крутий бомбезний візерунок у вигляді гілочки. Шикарний коврик на ковровій основі. Хмельницький вівторок, розпродаж. Звертайтеся, він може бути ваш.